Ольга Пилипенко. Історія про сумного бегемота, або Чим корисна нудьга. Ген-ген за горами, за морями є дивовижний зоопарк. Хоча це для людей він дивовижний, бо тварини живуть там у величезних вольєрах, де все як на волі. Гаї, степи, скелі, рівчаки, річечки та ставочки. І жодних ґрат. І ти ходиш такий, наче на гостині, а звіри подеколи зиркають на тебе, вітаються, якщо забажають. Власне, вони й не здогадуються, що мешкають у зоопарку. Їхнім справам відвідувачі не заважають, а справ у них багатько. Здобувати їжу, давати лад удома, спілкуватися із сусідами, виховувати малечу тощо. Словом, шукати щастя. Шукав його й бегемотик Буба, чия домівка ховалася в затишному ставочку серед очеретів. Узагалі-то звали його інакше. Проте для всіх він був Бубою, тому що невтомно бубонів.
Не буду купатися, нудно, не жуватиму траву, набридло, не гратиму в козаки-розбійники, не цікаво, не стану, не хочу, не буду.
Бу-бу-бу-бу. Ніхто вже не пам'ятав, коли це почалося, але й друзі Буби, і батьки, певно, знали. В дитинстві він почувався цілком щасливим. Ну, тобто дитинство в нього ще не скінчилось. Однак невдовзі він мав іти до школи, а такий обов'язок накладають лише на дорослих. Отже, справедливо сказати, у далекому дитинстві Буба був щасливий. На світ він з'явився дуже тендітним, тому носилися з ним, як із писаною торбою. Наше сонечко змерзло, накриємо його ковдрочкою, клопоталася матуся, кутаючи маля в коцик із листя, сплетений власноруч.
Ой, дивіться, щоб наше золото не перегрілося на сонці, і пильнуйте, хай не гуляє під дощем,
примовляла бабуня.
Та він гулятиме тільки в мене на спині. Нащо нам ніжки дряпати, га?
Казав тато бегемот.
А сусідські дітлахи радо приносили Бубі свої іграшки і в будь-яких пустощах завжди давали перемагати, що вельми його тішило. Проте одного недоброго дня Буба встав не з тієї ноги. Устав і затужив. І хай би чим його розраджували, на все він комизився.
Не хочу, нудно.
Зрештою, друзі махнули рукою. Ходімо грати без нього, хто квач? А згодом і батькам терпець урвався. Дамо йому спокій, вирішили вони, попри те, що не мали жодного бажання цього робити. Хай побуде на самоті. Після такого Буба впав у глибочезну зажуру. Сльози текли з його очей рясними потоками, а він жалів себе горопашного.
Усі покинули мене, нікому я не потрібен, ніхто мене не любить.
Хто зна, скільки часу спливло за тими слізьми, коли Буба відчув, що плакати йому вже нічим. Натомість закортіло розглядатися на всібіч і дослухатися, спостерігати. Ось пробіг рогатий жук, от повільно прочвалав равлик. А онде шурхотнув листочок, і гілка хруснула. Цик-цик! Раптом почулося з очеретів, а за мить зовсім близько. Трк! Трк!
Хто тут?
Злякався бегемотик. Тсс, відповіли дещо незрозуміло.
Агов, давай знайомитися.
Вже з цікавістю гукнув Буба. Цюр! Пролунала відповідь, яку Буба сприйняв за так. І справді, щойно він обернувся, перед ним постала химерна істота, величенька, волохата і майже кругла, з хвостом, рогами та єдиним оком, ще й рожевого кольору, у крапочку. На шиї в істоти висів бінокль. У лапах вона тримала тріскачку, а ступала на лижах. І чого сидимо? Хіба не час покататися? Поцікавилася істота.
Та ж у мене немає лиж, та й жодної кучугури снігу. Сама трава.
Скрушно зітхнув Буба і знову засмутився.
А ти, власне, хто? Чимчик, будьмо знайомі і припини киснути. Я веселитися прийшов, а ти хничеш. То що мені робити? Розгубився бегемотик. Передусім зіпнися на ноги, порадив Чимчик. А тоді тричі кліпни і двічі тупни. Буба знехотя відірвав дупцю від м'якенької подушки. Ох, і важко було. Підвівся, покліпав, потупотів. І ось вам на ногах у нього гарненькі лижі, у лапах палки з гілок, а довкруж білий білісінький сніг. Погнали навперейми! Вигукнув Чимчик, і поки Буба ошелешено крутив головою, ковзнув уперед сніговим килимом. Бегемотик поквапився на зирці, і вже невдовзі вони щодуху мчали вниз із пухнастого пагорба.
Ова, це ж так весело!
Зареготав Буба, влетівши до засніженого гаю і пригальмувавши.
Шкода, що друзі не з нами. Їм би також сподобалося.
Зараз ми їх знайдемо, підморгнув Чимчик. Подивись у мій бінокль, бачиш?
Еге, он вони на галявині у гарячого банана грають.
Їдьмо туди. На лижах ми дістанемося так швидко, що й оком не встигнеш змигнути. Малий не повірив. Проте, щойно його ноги заковзали снігом, неподалік замайоріла та сама галявина.
Привіт!
Вигукнув Буба.
А я до вас.
Однак бегемотики продовжили перекидати банан, не звертаючи на нього уваги.
Гей, пограймо разом.
У відчаї схлипнув Буба. Та либонь його знову не почули. Ти спершу потеренькай, а тоді вже кажи, порадив Чимчик. На, тримай. Буба нерішуче взяв у нього тріскачку, зробив трк, трк, цвік, цвік, цс. І
О, дивіться, Буба тут. Гура!
Кинулися до нього друзі.
Ти повернувся! Гайда кататися на лижах. Гляньте, скільки снігу намело. Треба лише тричі кліпнути і двічі тупнути,
радісно мовив бегемотик.
Мене навчив цього мій новий приятель.
Він хотів познайомити інших з Чимчиком, але той зник. А десь у траві сидів коник і тихенько поцвірікував.
Звертайся, коли знадоблюся.
Якщо вам сподобалась казка, підписуйтесь на наш канал та чекайте на нові цікаві історії та казки.